Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. Сьогодні у нас на обзорі проект Greenway. Це інвестиційний проект. Як бачимо, у мене вже депозитів на 70 доларів. Чому депозитів? Тому що я тут зробив два депозити. Один пробний я зробив на 20 USD, а ще один на 50 USDT. І як бачимо, вже потихеньку мені капає пасивний дохід, що досить непогано. Пройдемося трошки в цьому відео по проекту і по презентації. Давайте почнемо з презентації. Я не буду починати з першого слайда, тому що тут документи, реєстрація і так далі. В принципі, це не так цікаво. Нас цікавить пасивний дохід, скільки ми тут будемо заробляти по пасиву. Ось є тарифні плани, їх тут 4: начальний, популярний, рекомендований і професіональний. На начальному, наприклад, ви можете заробляти від 0,88 до 0,96% в сутки. І тут інвестиції від 20 до 499 доларів. Якщо брати вже наступні, бачимо процент більший, але й суми вклада теж вже більші. Можете поставити на паузу і подивитися все це більш детально. Так само я знаю, що є така умова, якщо ви, наприклад, інвестуєте більше 15 тисяч доларів, в кожного тут вже будуть індивідуальні умови, тобто вам потрібно перейти в проект і тут в проекті зв'язатися з адмінами чи з тими, хто тут відповідає на запитання, і вам вже видадуть ваші умови. Якщо така сума, хоча не знаю, хто таку суму сюди буде інвестувати, хоча, наскільки знаю, аплайн, який мене сюди запросив цей проект, вложив 5 тисяч доларів. І в мене тут маленький скромний депозит, а от він непогано себе в проєкті почуває, непогано стартанув. Так от, йдемо далі. До речі, да, хотів нагадати, що інвестиції – це ризик, і, звісно, потрібно вкладати тільки ту суму, яку вам в разі чого не жалко буде втратити, тому що це, ще раз нагадаю, інвестиції, ризики, звісно, є. Але з таким процентом проект може відпрацювати кілька місяців. До того ж, наскільки знаю, є інформація, що попередній проект цього адміна відпрацював 4 місяці, це при тому, що він платив 2% в день. Це набагато більше і, в принципі, відпрацював досить непогано. Плюс тут є унікальна можливість забрати ваш депозит в будь-який час. Як це працює? Наприклад, ви вклали 100 доларів і ви вже там доларів 50 вивели, і бачите, що з проектом щось не те, чи вам просто потрібні гроші, ви можете запросити вивід вашого депозита. Але якщо ви, наприклад, вже зі 100 доларів 50 вивели, то вам повертають тільки 50 доларів. Тобто ви в плюс не виходите, але виходите в ноль і нічого не втрачаєте, тобто в безубиток, що теж досить непогано. І так, йдемо далі. Бо тут бачимо проекти з мінімальними ризиками. Є так само інвестиції, куди розподіляються грошенята з цього проекту. Як бачимо, страховий фонд на випадок різних ситуацій 15%, створення бренду, продукції і так далі 18%, строїтельство лабораторії теплиць 21%, підтримка і розвиток платформи 8%, зарплати 1%, маркетинг, менеджмент, реклама компанії 14% і оренда земельних участків і недвіжки 23%. Для чого тут, наприклад, лабораторії, теплиці і так далі, чуть пізніше ви зрозумієте. Далі у нас йде реферальна програма, як бачимо, 8 ліній в глибину, перша лінія 8%, друга 6% і так далі. Але тут рефералка досить цікава, тому що ви отримуєте процент від доходу ваших рефералів. Наприклад, якщо ваша перша лінія рефералів в день заробляє $100, тобто всі разом, то 8%, 8 доларів за це ви теж отримуєте. Це теж досить така хороша рефералка. Плюс, дивіться, є партнерка, тут можна виконувати різні умови, отримувати ранги і, звісно, за це получати бонуси. Наприклад, менеджер, вам необхідно особистий депозит $20, оборот структури $250 і премія вже $25, що досить непогано. І так, як бачимо, йде далі. А вже починаючи від віце-президента, так само є бонус премія, але є ще бонус. Наприклад, дивіться, віце-президент, особистий депозит повинен бути від 4 тисяч доларів, оборот структури 100 тисяч доларів, премія виходить вам 5 тисяч доларів і ще плюс бонус Apple Watch. Так що, в принципі, хоча б на менеджер чи менеджер з двома зірками можна розраховувати. Тут особистий депозит 20, 100 доларів, ну і оборот структури невеликий 250 тисяч доларів і премії непогані 25 і 50 доларів. В будь-якому випадку можна це робити. Ось так само є ще партнерська програма. Тут показано, як розподіляється по рангах проценти, да? З першої лінії 100%, з другої 90% і так далі. Ну, тобто це в ранг іде те, з першої лінії скільки вкладає 100%, з другої лінії 90% від складів іде вам враховується в ранг. Далі, платіжки. Як бачимо, їх тут дуже багато, можна поповняти і виводити на різні валюти, багато криптовалюти, є так само банки, банкінг і електронні гаманці, тобто там Payeer, Perfect Money і так далі. Вибір тут досить великий. Є дорожна карта, яка розписана вплоть до 2025 року. Ну, на це, в принципі, можна особо уваги не звертати. Формат роботи, ну, реєстрація, депозит і, звісно, вивод прибутку. Ну, як зазвичай в проєктах. Тут можна почитати питання, які цікавлять, чи це легальна компанія, як заробляти, щоб заробляти, чи обов'язково запрошувати, скажу зразу ні, тут повний пасив, можете запрошувати, може ні, це вже по бажанню. Як поповнити баланс, в яких валютах, який регламент на вивод, мінімалка на вивод і так далі.
Тепер давайте ще ось сюди чуть нижче глянемо. Як бачимо, конопля це. Тобто це нічого тут кримінального. Тут, як я вже раніше в презентації вам показував, там була закупка теплиць і так далі. Вони хочуть вирощувати коноплю, і вона буде йти не на те, що ви подумали, а от дивіться, наприклад, стебло, буде текстиль, одяг, підгузники, сумки і так далі, промишлений текстиль, холст, брезент, коври, сітки, бумага і так далі. Далі, що з коріння, що будуть робити, теж є, з листочків, що будуть робити, і сімена теж видно, що будуть робити. Тобто ось така тут в них буде досить таки цікава тема. Так, давайте, друзі, тепер перейдемо в наш кабінет і трошечки пройдемося по кабінету. Для початку давайте покажу вам, як тут створити депозит. Отут є кнопка «Поповнити», або ось цю стрілочку нажимаєте і переходите далі. Ви можете вже собі вибрати, як ви хочете поповняти, чи через криптовалюту, через банківську карту, чи через електронний гаманець. Ось тут ви все вибираєте, чи банківська карта, чи криптовалюта, чи електронний гаманець. Я поповнявся і так, і так. От ми бачимо електронний гаманець, наприклад, через Payeer. Просто нажимаєте далі, от можна вибрати Perfect Money, Яндекс, AdvCash, PayPal, Payeer. Наприклад, я вибрав Payeer, тут нажимаю далі, і що потрібно? Потрібно отримати реквізити, щоб перевести суму, яку ви хочете вкладати в цей проект. Ви нажимаєте «Получити реквізити через Telegram», відкриваєте Telegram, додаєте в контакти і далі в цей контакт пишете, що хочете отримати реквізити. Вам відпишуть, яку суму, і ви напишете, і вам пришлють реквізити. Ви переводите, потім відписуєте, що ви перевели, вони дивляться, якщо все гаразд, ви перевели, вам поповняють тут баланс. Після чого, коли у вас вже гроші на балансі, до речі, вони там за кілька хвилин я все зробив, поки переписувався, все мені прийшло. Потім ось сюди на гаманець нажимаєте, відкриття депозиту, переходите на цю сторінку. І тут же вибираєте план, на який ви заходите. Ну, звісно, це залежить від вашої суми. Нажимаєте «Інвестувати», суму тут прописуєте, чи вона вже буде прописана. Інвестувати і все, у вас вже створюється депозит, який буде працювати, і кожен день вам приходить прибуток ось сюди на ваш баланс. І далі ви вже зможете його виводити, якщо ви там виводите не в криптовалюті, а, наприклад, на Payeer чи в USDT, то виплати від 1 долара. В принципі, я вже можу виводити, але краще назбирати суму більше, навіщо тратитись на комісії, які тут, наскільки знаю, невеликі, щоб виводити ось таку маленьку суму. Плюс дивіться, тут є обмінник, наприклад, гляньте, якщо взяти, то в мене є тут USD і USDT. Тобто мені окремо потрібно виводити USD і USDT, але якщо я, наприклад, хочу все вивести в USD, вибираю тут USDT, далі нажимаю обмін валют і все переходить мені в USD, і я, звісно, все виводжу абсолютно на один і той самий гаманець. Але за це, як бачимо, є комісія 50 центів. Плюс так само можна переводити іншим учасникам по кабінету проекту. Так само от тут є партнерочка.
Тут можете побачити, хто вас проект запросив, ваші ранги, ваш статус проекту, ось ранг. Тут буде ваша реферальна ссылка, скільки переходів, ну, коротше, вся статистика по ваших партнерах, яких ви будете запрошувати в проект, якщо ви, звісно, це будете робити. Тому що, нагадаю, тут є повний пасив і можна заробляти без запрошень. Плюс ось є ще одна стрілочка, ви на нього так само нажимаєте і тут вже можете виводити. Так само вибираєте валюту, вводите гаманець, вводите суму. Тут вам буде комісія, як бачимо, 72 години для виводу, тобто в період цього часу виплати будуть приходити на гаманець. Але перед тим вам необхідно буде зайти ось сюди в настройки і там прописати ваші реквізити, ваші гаманці, щоб ви змогли вивести. На цьому, друзі, все. Як бачимо, ось такий от досить цікавий проект, в який я проінвестував $70 і вже получаю пасивний дохід. Да, він невеликий, тому що сума інвестицій невелика, але все ж краще, ніж вони просто будуть в мене десь лежати на гаманці і не працювати. Тому, кому така тема цікава, посилання буде на проект під відео в описі. Заходимо і інвестуємо, але ще раз нагадаю, що інвестиції – це ризик, і інвестуємо тільки ті суми, які в разі чого вам не жалко втратити. На цьому все. Ви були на каналі Заробіток з Hontaruk. Побачимось в нових відео.